Вода – життя. Ця проста істина з кожним роком забувається, а вода перетворюється просто на продукт споживання та збагачення. За останні роки використання води та її забруднення перевищило всі допустимі норми. Для Нікопольського регіону Каховське водосховище є єдиним джерелом водопостачання. Про стан справ з забрудненням водоймища розповіла начальник Нікопольського відділу Держуправління охорони навколишнього середовища Анжеліка Федорова.
По данным 2010 года мы отмечаем уменьшение сбросов загрязненных оборотных вод в Каховское водохранилище фактически на 24 тысячи метров кубических.
Це зниження пов'язане з розвитком та впровадженням в дію комплексних програм екологічного призначення. Зниження забруднюваності очікується і в поточному році за рахунок ліквідації на НЗФ забруднених стоків. Та проблеми все ж залишаються.
Основными проблемными вопросами для обеспечения качества воды Каховского водохранилища является, естественно, ликвидация сбросов загрязненных стоков, а таковые имеются и на биологических очистных сооружениях, в частности, бывшего коммунального предприятия «Західне», и недостаточно очищенных стоков, такие есть в энергоресурсах сброс загрязненных недостаточно очищенных стоков, и на горводоканалах.
Підприємства, стічні води та стоки з удобрених хімікатами полів забруднюють воду Каховки. Потім ця вода потрапляє до наших домівок. Та попередньо її необхідно очистити. На всі 100 міськводоканал з цим не справляється. Вода перевищує норми з вмісту хлорорганічних сполук. Наразі в міськводоканалі проводять дослідження з впровадження нового коагулянта для очищення.
Исследование провели на базе Никопольского водоканала. Вот. Значит, мы его проводили с июля месяца вот по декабрь месяц. Последние пробы отобрали месяц назад. Значит, приезжали, пробы сейчас находятся в Одессе, их пьют крысы. То есть вода наша, та, которая с кранов, и та, что после этих, значит, после исследований 2 месяцев, если, значит, будет значит, сертифицированный коагулянт, вот, мы результаты получили очень хорошие.
Наразі в нікопольських школах, дошкільних та медичних закладах впроваджується державна програма з доочищення води, встановлюють фільтри.